Кризи. Це пролетіло.
В минулому році ми
Ми, українці, ми то розуміємо, що ми сильні, що ми resilient, це все ми розуміємо тут. Але нам це треба транслювати набагато далі. Світ має розуміти, що таке Україна.
Як виглядає сьогодні тиждень підприємця в Херсоні? В понеділок ти рятуєш свого співробітника після обстрілу, вівторок забиваєш вікна, відновлюєш електропостачання, в середу відбиваєшся від прокуратури, в четвер розпочинаєш посівну соняшнику, в п'ятницю виступаєш у Львові на SUP Day FORUM LVIV.
Я би запропонував інвестиції вбачати як певну енергію або ресурс, який уможливлює або прискорює реалізацію якоїсь ідеї.
сорок тисяч три. Продано! Продано лот! Ваші оплески!
Коли ти ростеш, то ти постійно драйвиш, ти постійно добираєш нових людей, ти постійно придумуєш нові ідеї. А коли е, ти починаєш зупинятися в своєму рості, це все потрібно потрошечки підрізати, тому що це не ті речі, які тримають тобі вже і сьогодні фінансову стабільність.
Зазвичай ставимо собі певні планки, коли ми її досягаємо, ми її піднімаємо.
Ми реалізовуємо свою місію, і ми робимо так, щоб наш бізнес ставав кращим, кращим.
Середовище СУП для мене це одне із тих е, якісних середовищ, де такий обмін думками є дуже продуктивним.
Моє бачення взагалі українського суспільства після перемоги, е, дуже хочеться, щоб ми були найкращою інклюзивною країною. І включеність жінок – це теж інклюзивність. Включеність тих людей, які прийдуть з фронту, тих людей, які прийдуть, повернуться з війська. Це все є інклюзивність.
Я завжди для себе дуже чітко е, розумію, де є е, іміджева історія і де є комерційна історія. І от в нас зараз таки вийшло з цими двома колабораціями. Одна колаборація – це суто іміджева історія, принаймні на американському ринку в тому результаті, який ми бачимо сьогодні, е, а одна комерційна.
Couple of months ago, the role of business I would divide uh, uh, in three parts at least. One of them is in Ukraine. The business should follow what's going on, should uh, uh, work in a way, cooperate with government uh, representatives who are officially uh, conducting the negotiations.
The motivation included.
To be
А тому далі я
.